14 вересня на Закарпатті передбачається мінлива хмарність. Вночі без опадів, вдень у горах місцями короткочасні дощі та грози. Вітер північно-східний 5-10, під час грози пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 9, плюс 14 тепла, вдень 23-28 вище нуля. Вночі та вранці в гірських долинах подекуди туман, часом дощ. Температура повітря вночі в горах місцями 8-10, вдень 16-21 тепла. Ужгород – мінлива хмарність, без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 14, вдень 26-28 тепла. У Великому Березному вночі та вранці подекуди туман, часом дощ. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 10, вдень 16-18 тепла. У Перечині мінлива хмарність, без істотних опадів. Температура повітря вночі 9-11, вдень 18-20 тепла. У Міжгір'ї вночі та вранці подекуди туман, часом дощ. Температура повітря вночі 8-10, вдень 16-18 вище нуля. У Воловці часом дощ. Температура повітря вночі плюс 8-10, вдень до 18 вище нуля. В Мукачеві мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі плюс 12, плюс 14, вдень 26-28 тепла. У Сваляві мінлива хмарність, вночі 9-11, вдень 18-20 з позначкою плюс. У Тячеві мінлива хмарність, без опадів. Вночі плюс 11, плюс 13, вдень 24-26 з позначкою плюс. У Хусті мінлива хмарність, без опадів. Вночі плюс 11, плюс 13, вдень 24-26 вище нуля. У Виноградові мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 12-14, вдень 26-28 тепла. У Берегові мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 12-14, вдень 26-28 тепла. В Іршаві мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі 9-11, вдень 18-20 з позначкою плюс. У Рахові вночі та вранці подекуди туман, часом дощ. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 10, вдень 16-18.